Нарешті мені вдалося знайти на нашому старому Микулинецькому цвинтарі могилку родини Саїків, знану і відому для тих, хто в інтернеті переглядає відеоролики корінної тернополянки пані Ірини Максимів. Ну ось перед вами могилка її батьків, легендарного адміністратора готелю в Подільського пана Онуфрія Саїка і його дружини Ганни. Ну, зверніть увагу, внизу табличка «Праведники народів світу». Тобто ті, хто рятували життя тернопільським євреям під час фашистської окупації.